Міняємо масло. Для цього нам потрібно масло, фільтр, яма і натхнення. Відкручуємо піддон. І тут проблема одна вискочила. Піддон відкрутив, залишився один болт, і гайка там зірвалася, була приварена в підрамнику. Бампер не варіант знімати, там не підлізеш. Це потрібно тільки або обрізати, або, або висверлювати. Зараз щось буду думати. Открутив я піддона. І яким чином? Я його затиснув так, щоб гайка ця вперлася. Ось вона не тримається. Видно, прокручується. І крутив, підкручував, підкручував, тягнув на себе максимально, щоб вона впиралася, щоб десь хоч за це був. І зірвалася. Далі встановлюю таку ємність, зриваю гайку і відкручую. Зазвичай не виходить так, щоб не облиться. Головне, що не. І сьогодні так облився. Чекаю, поки зліється масло. Я її так затисну. Олива. ЗІК ікс дев'ять п'ять ве сорок. Перевіряю фільтр, пробку зливну. Так, візуальний контроль стану. Приварив гаєчку. Перший. Взяв, закрутив. А як ви зазвичай міняєте оливу в своєму автомобілі? А ну напишіть.